Всім привіт! Ви на каналі Я Дуб, і це друга частина нашого видива про макіяжі. І сьогодні у нас буде зимовий мейк та ідея на зимовий мейк. Для цього мені потрібна отака от палеточка, вона з яскравими кольорами. От. Далі, звісно ж, пензлики та для розташування, для таке набивання кольору. Взагалі я повторюватиму мій дуже вдалий макіяж, можливо, вставлю тут світлинку, який сподобався дуже багато кому. Тому сьогодні, так, ми його повторимо. Плюс він мені здається таким, ну, типу, зимовим, класним. Звісно ж, мій улюблений холодний хайлайтер. Також нам знадобиться чорні тіні, аби намалювати наші брови. Це максимум, для чого нам потрібен чорний. Далі ми займемося все-таки ж віями. Та на цей макіяж я би зробила вії. А з помадою я не знаю, побачимо по суті цього макіяжу, але я, типу, використовувала отакий от олівчик з якоюсь червоною, мені здається, помадою. Побачимо, так? Побачимо. Бо, мені здається, я використовувала цю. Але побачимо, все-таки ж червона якась. Спершу я наношу білі тіні, аби зробити типу базу. І просто-напросто наносимо плотненько. Так, нанесли ми білі тіні. Тепер ми беремо набитий пензлик і беремо, мені здається, я використовувала такий ще один. Можливо, я навіть не цю палетку використовувала, тому що щось мені не... Ага! Та, я іншу палетку використовувала. Я використовувала оцю палеточку, точно. Бо я дивлюся, ну, типу, щось не такі кольори. Тепер ми беремо оцей найсвітліший колір. Так. На жаль, тут немає дзеркала, блін. І от сюди його наносимо. Так, але, блін, треба якось буде комбінувати. От так от буду. Бо я не бачу, як я фарбуюся. Так, наносимо тільки от сюди в кінчик. Тепер беремо темніший колір. Я візьму з цієї палеточки оцей останній. Так? І наношу от сюди отак от в кутик. І роблю отак от. Так? Розташовую більше до кута.
Так, я типу, ну, малюю без усіляких правил, потім мені треба буде просто витерти це все. От, тепер я візьму от більш такий морський колір, не знаю, темніший, коротше, і наношу от сюди під нижнє. Тепер мені потрібна ватна паличка. І я гарненько це все змиваю і продовжую. Ну, роблю просто форму, яка мені подобається. Я завжди роблю отак от, ось сюди. До кінчика брови, так би мовити. Так. Думаю, що так, ну, набагато краще, блін, видно. Це мені трошки заважає. От. Так як мені не дуже подобається, що воно занадто, знаєте, таке світле, то я просто зараз тупо набиватиму колір. Так, я набила вже колір. Тепер я беру пензлик на розтушування і беру якийсь суперсвітлий колір, тобто, знову ж таки, оцей. Та? І тупо от сюди в кінчик. Отак от у нас поки що має вигляд результат. І, в принципі, я б на цьому і закінчила, але я все-таки ж хочу додати трошечки темнішого кольору, темнішого синього. Тому нам знадобиться ще одна палетка. Я, можливо, візьму цей. Я дуже-дуже сподіваюся, що це буде не величезніша помилка, тому я на всякий випадок візьму пензлик для розтушування, тобто дуже, дуже маленько візьму, тобто от стілечки навіть, типу, блін, не видно, але супер мало. Дуже-дуже сподіваюся, що я нічого не накою. Це має вигляд в тисячу, тисячу, тисячу разів краще. Це просто бомба. Oh my God. Oh my God. Там я, як завжди, я обожнюю цей рух. Я просто роблю отут до кінчика, аби, типу, зробити таке впале, впале око. Ой.
Візьму цей темніший колір і під низ. Тепер я хочу взяти трошечки білого і отут <clears throat> під бровею. Ну так, по прикольчику, знаєте, по прикольчику. Але, типу, мені здається, що я просто так гарніше його розтушую. Тому там. Тому отакий от у нас результат вийшов на одному оці, і зараз я це все швидесенько зроблю на другому боці і увімкнуся вже, коли це все зроблю. Взагалі, я, типу, розумію, що я просто не знаю, як що називається, які рухи, комбінації, не знаю, макіяжі, як називаються. Тому що я, типу, ну, не дивлюся, знаєте, тутори на макіяж, і я не знаю, типу, як оце. Я знаю, блін, що таке розтушування, і, мабуть, все. Кінчик ока, чесно, повіка. І я, типу, не знаю, як описувати це все, що я роблю, якщо я не знаю слів. Реально, ну я не знаю, як це називається. Типу, розтушовую до кінчика ока, чи як його воно. Ну, з цим проблемка, та? Знаєте, величезніша проблемка з цим, величезніша проблемка, тому що я просто не гребу, як взагалі, ну, це все називається, як це описувати, тому що я не дивлюся, знаєте, тутори на мейк, ніколи не дивлюся, а якщо дивлюся, то це завжди якийсь English. Вирішила, що білого додам от сюди в кінчик, але не прям білого-білого, знаєте, я просто розтушую так от. От додам от трошечки і розтушую. Аби вау-вау білий не був, а все-таки ж трошечки, аби такий був голубенький-голубенький. Ну що ж. Я думаю, що з очима ми закінчені, тобто з тінями ми закінчили. Тепер я б, мабуть, намалювала брови. Що ж є помилкою, величезнішою помилкою, я завжди, типу, забуваю про те, що мені не можна малювати брови після того, як я намалюю тіні, тому що 100% якась фігня буде. Взагалі, найкращий варіант — це, звісно, взяти запальничку і нормально накрутити ці вії, але, на жаль, мені дуже ледаче йти за запальничкою, та, тому зробимо отак от.
Такі от у нас вії вийшли. Тепер ми беремо червону помаду, звісно ж, для чого? Для того, аби намалювати наш неймовірний носик. Я. Так, ой. Так, так, так. Звісно ж, наш хайлайтер, без нього нікуди. Я вже нанесла контур. І все-таки ще візьму оцю помаду, давно я нею, до речі, не користувалася, прям пилюкою вона в мене покрилася. Так. Тепер я візьму отаку от помаду. Вона фіолетова. І завжди наношу її отак от, у саме серединку, типу, губ. Навіть не показую, якого це бренда, бо, ну, хер знайдете, та? Ну, але кому цікаво, Top Face. Та? А це якась Діні. Ну що ж, на цьому все. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Можливо, ви надихнулися на такий от зимовий мейк. От, мені дуже подобається цей мейк, тому що це холодні кольори, це взагалі сині кольори, це не про продавщицю Зіну десь в магазині. Плюс це плюсом для моїх подруг, які хотіли тутор на цей мейк. От, тому от такий от у нас мейк вийшов. Я навіть зараз встану і типу покажу його. Там. Зараз. От так от у нас вийшло. Тому побачимося з вами в наступних видивах і в нашому весняному макіяжі. Тому з усіма прощаюся. Щастя, здоров'ячка і па-па!